Шановні колеги, шановні українці, сьогодні переддень Різдва Христового. Це свято символізує перемогу світла над темрявою, перемогу добра над злом. Це свято, що дарує віру та силу для боротьби за правду і справедливість. Вітаю кожного українця та кожну українку. Дякую нашим захисникам і захисницям, завдяки яким можемо відзначати це Різдво із щирою вірою в нашу перемогу. Різдвяні свята завжди є часом турботи та солідарності. Подбати про людей, особливо про тих, які перебувають у складних обставинах, наш обов'язок. Тому зараз, саме зараз, з ініціативи президента Володимира Зеленського, ми реалізовуємо пакет програм зимової підтримки для кожної української родини. десять кома три мільйонів українців подали заявки на одноразову допомогу в розмірі тисяча гривень за програмою «Зимова єПідтримка». Понад п'ять мільйонів вже отримали цю допомогу від держави. Важлива допомога для українських родин і водночас для українського бізнесу. Цього місяця також розпочалися виплати за програмою «Тепла зима». Держава спрямувала на її реалізацію три кома вісім мільярдів гривень. Таким чином, майже шістсот тисяч українців отримують додатково по шість з половиною тисяч гривень. Це діти з родин переселенців, сім'ї, де є люди з інвалідністю, діти із малозабезпечених родин. Бачимо величезний попит на нову програму «єКнига», яка також є частиною зимової підтримки. Зареєструвалося понад тридцять тисяч вісімнадцятирічних українців. Усі вони отримують від держави по дев'ятсот вісім гривень на купівлю українських книжок. Понад п'ятнадцять мереж книжкових крамниць є партнерами програми. Це сприятиме книговидавництву та поширенню культури читання серед нашої молоді. Одночасно держава реалізує ще низку важливих програм для бізнесу. Понад двадцять дві тисячі мікрогрантів видала держава громадянам для започаткування власної справи. Це потенційно згенерує близько сорока двох тисяч нових робочих місць. Майже один кома два мільярди гривень грантів видано аграріям на тепличне господарство та садівництво. Підтримуємо український бізнес у межах оновленої комплексної програми «Зроблено в Україні». Окрема увага до ветеранського бізнесу. Вже тисяча сто ветеранів та їхніх родин отримали понад п'ятсот мільйонів гривень грантових коштів для старту та розвитку бізнесу. Сьогодні уряд ухвалює постанову, яка робить ветеранські гранти ще більш доступними. Даємо захисникам можливість обирати строки реалізації проекту три, п'ять або сім років. Підприємці, які протягом визначеного строку виплатять податки на суму гранту, за бажанням додатково отримують ще одну грантову виплату. Сьогодні також додатково покращуємо надання психологічної допомоги нашим ветеранам, розширюємо склад мультидисциплінарних медичних команд, а також підвищуємо граничний обсяг коштів, які держава відшкодовує недержавним закладам, що лікують ветеранів.
Ще одна важлива сфера нашої уваги – залучення фінансового ресурсу. дві тисячі двадцять четвертий рік завершуємо в умовах фінансової стійкості. За рахунок податків, зборів, внутрішніх позик у повному обсязі фінансуємо наші сили оборони. Завдяки партнерам покриваємо цивільні видатки. Понад шістнадцять мільярдів євро отримали від Європейського Союзу за програмою Ukraine Facility, майже п'ять кома чотири мільярдів доларів за програмою співпраці з Міжнародним валютним фондом. Пройшли вже шостий перегляд програми і вчора Україні перерахували новий фінансовий транш. Також вагомою є підтримка США, Світового банку, Японії, Канади та інших партнерів. Лише пряма бюджетна підтримка за цей рік складе близько сорока одного мільярди доларів. Вдячні усім друзям України за солідарність. Це дозволяє нам в повному обсязі виконувати усі свої зобов'язання. Так, за одинадцять місяців двадцять четвертого року понад п'ятсот десять мільярдів гривень з державного бюджету було виділено на соціальне забезпечення, сто сорок мільярдів гривень на програму державних медичних гарантій, сто шістдесят три мільярди гривень на трансферти місцевим бюджетам. Чітко розуміємо, звідки будемо брати кошти наступного року. Очікуємо залучити понад тридцять вісім мільярдів доларів зовнішнього фінансування для покриття найважливіших невійськових бюджетних видатків, а також отримати кошти від заморожених російських активів. Дякую усім українцям та українкам за витримку, за кожен внесок у велику спільну справу нашої стійкості та нашої перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!